Добрий день, малята! Сьогодні ми поговоримо про ті дари природи, які люди вирощують у садах та на городах. Їх дуже багато, і всі ми їх любимо. Скажіть, будь ласка, як назвати одним словом все те, що росте на городі? Так, молодці, на городі ростуть овочі. А як називаються плоди, що достигають у садках? Так, діти, це ягоди та фрукти. Малята, як ви вже знаєте, що людей навесні чекає велика праця, а саме праця на городі, праця в садку. Тож, будь ласка, скажіть, що саме люди роблять на городі навесні? Перед тим, як почати висаджувати різні овочі на огород, землю треба обробити, прибрати різний бур'ян, переорати та підпушити землю. Діти, а скажіть, а що людям необхідно робити навесні у садках? Навесні, якщо ви хочете, щоб у вас в садочку з'явилось нове дерево, саме час посадити його весною. А також необхідно доглядати і за старими деревами, обрізати гілки, які вже сухі, побілити їх. Діти, а давайте зараз пограємо з вами в гру «Що де росте». Будуть з'являтися картинки з різними овочами, ягодами та фруктами. А вам необхідно сказати, де вони ростуть. Але завдання буде більш складніше. Якщо це овоч і він росте на городі, вам необхідно плеснути один раз в долоні. А якщо це фрукт чи ягода, які ростуть в саду, вам необхідно два рази плеснути в долоні. Будьте уважними.
Молодці, діти! Бачу, ви дуже уважні. А тепер давайте пограємо в ще одну гру, яка має назву "Назви за кольором". Буде з'являтися картинка різних кольорів, а вам необхідно якомога більше назвати ягід, овочів та фруктів саме цього кольору. Бажаю успіху! Молодці, малята! А скажіть, будь ласка, що треба зробити з овочами і фруктами перед тим, як їх вживати чи готувати? А навіщо взагалі мити овочі і фрукти? Які овочі слід обов'язково почистити перед вживанням? А що можна приготувати з овочів? А чи можна овочі та фрукти заготувати на зиму? Так, діти, з фруктів та ягід ми можемо приготувати різне варення, а овочі ми можемо засолити. Діти, взагалі ви любите овочі та фрукти? Дякую вам, малята, за заняття. До побачення!